Скажіть чесно, ви коли-небудь чули, щоб мільйонера врятувало не багатство, не лікарі, не новітні технології, а звичайна пісня? А як щодо того, що ця пісня звучала вночі, в палаті реанімації, від жінки, яка сама ледве трималася на ногах? Це не казка і не кіно. Це ж реальність, яка б'є по серцю сильніше за будь-яку драму. Бог дивно вибирає інструменти для чудес. Іноді це мільйони на рахунку, а іноді чиясь втомлена, але щира душа. Він, успішний спадкоємець ай ті-імперії, лежав у комі, покинутий ріднею, списаний лікарями. А вона, проста медсестра з маленького села, втратила все, крім голосу і надії. Щоночі вона співала йому, і саме тоді, коли всі здалися, сталося неймовірне. Хочете дізнатись, що відчуває людина, яка чує, як її планують вбити, але не може навіть поворухнути пальцем? Або як виглядає справжнє кохання, яке народжується не з погляду, а з пісні в темряві? Тоді сідайте зручніше. Ця історія змусить вас плакати, дивуватися і, можливо, повірити в дива знову. Цікаво, як більшість людей вважає, що поворотні моменти в житті – це щось гучне і видовищне. Але для Олексія справжній перелом стався не тоді, коли він відкрив очі після кількох місяців у комі. Ні, зміна почалась у тиші, у тому глибокому внутрішньому просторі, де душа нарешті починає говорити, а его – мовчати. Уяви себе сам на сам зі своїми думками, без смартфона, без лайків, без статусу. Просто ти і твоє справжнє «я». Саме в таких митях народжується справжнє усвідомлення. До аварії Олексій мав усе, про що мріє світ. Батьківська ай ті-компанія, квартира у центрі Києва, відпустки в Карпатах, авто з салонів Німеччини. Але попри все це, всередині він був спустошений. Його життя було як гарно прикрашена церква без вірян, зовні прекрасно, а всередині пусто. Бо успіх без сенсу – це як біг по колу. І навіть коли у тебе мільйони, якщо не знайти себе, всі ці гроші лише шум. І от у лікарняній палаті, коли час сповільнився, а голоси навколо стишились, він вперше почув головнебо самого себе. І знаєш що? Тобі не треба потрапити в кому, щоб пройти це. Спробуй сьогодні ввечері вимкнути все – телевізор, телефон, соцмережі. Візьми блокнот, запиши, хто ти є насправді. Що тебе гризе? Про що ти мрієш, але не зізнаєшся навіть собі? Бо, можливо, саме в цій простій, тихій практиці почнеться твоє справжнє пробудження. Вечірка була гучною, як зазвичай буває у світі великих грошей. Дорогі костюми, шампанське з Франції, музика від діджея з Варшави.
Олексій завжди грав роль того, хто тримає все під контролем, але цієї ночі щось пішло не так. Артем, його кузен, з яким він виріс у Львові, висловився надто прямо про родинні гроші. Зі слів перейшли на крики, а далі на гордість. Олексій вибіг, сів у свій чорний електрокар і натиснув на газ, мов на спусковий гачок. Вулиці Києва мерехтіли вогнями, але всередині нього палав вогонь гніву. Він не бачив світлофорів, не чув нічого, окрім власного дихання. І коли його автомобіль з'їхав на міст Патона, швидкість вже давно перевищила межу безпеки. Один різкий поворот і тиша. Лише звук скла, що розлітається, і металева симфонія зіткнення. Потім темрява, а за нею лікарня, трубки, монітори, кома. І от тут цікаве питання. Скільки рішень у твоєму житті ти приймаєш на емоціях? Скільки слів ти сказав, про які шкодуєш вже наступного дня? Ми всі маємо ті моменти, коли варто було просто вийти на свіже повітря, а не сідати за кермо, буквально чи образно. Наступного разу, коли захочеш доказати свою правоту, згадай Олексія. І, можливо, замість швидкості обереш тишу. Уяви собі, що ти живий, але нікого не можеш про це переконати. Саме це переживав Олексій. Він чув усе – голоси лікарів, стерильний брязкіт інструментів, навіть тихі розмови біля ліжка. Його тіло було як бетонна клітка, але розум ясний. І найбільше боліло не тіло, а душа, коли він почув, як Артем, той самий кузен, з яким колись ділив велосипед і перші секрети, запропонував родині не тягнути довше і дати йому спокій. Мати мовчала. Батько сидів похмуро, уникаючи погляду, і лише лікар обережно натякав, що медичне рішення може бути складним, але логічним. А Олексій він лежав і кричав усередині, як ніколи раніше. У ті хвилини він вперше відчув, що його життя тепер більше не належить йому. Коли гроші стають важливішими за твоє дихання, це не просто трагедія, це дзвінок, який розриває всі ілюзії про родинну любов. Це реальність, у якій гроші відкривають двері і одночасно можуть зачинити серця. І якщо ти думаєш, що твої близькі завжди оберуть тебе, подумай ще раз. Побудуй зв'язки, що тримають не на банківському рахунку, а на справжньому людському фундаменті. Наприклад, коли востаннє ти щиро сказав рідним, що цінуєш їх не подарунком, а словами. У той час, коли все здавалося сірим і мертвим, з'явився голос, який звучав, мов світанок.
Наталя, молода медсестра з Черкас, заходила тихо, без зайвих рухів, але її присутність змінювала повітря в палаті. Вона говорила з ним, як із живою людиною, жартувала, розповідала історії про свою бабусю, іноді співала українські народні пісні, які чула в дитинстві. І хоч Олексій не міг відповісти, її голос проникав у найглибші куточки його свідомості. З часом кожне її відвідування ставало як ковток чистої води у пустелі. Він почав чекати на неї, навіть не знаючи, котра година. Її доброта не була театральною, вона була реальною, майже домашньою. І чим більше він слухав її, тим більше відкривався її внутрішній світ. В її простих словах було більше сили, ніж у сотнях сторінок мотиваційних книжок. Його душа, виснажена зрадою і байдужістю, почала оживати. Закохатися в когось, не бачачи обличчя, це не романтична вигадка, це духовне з'єднання. Уяви, як часто ми судимо інших за вигляд, голос чи одяг, а Олексій полюбив голос, який лікував біль. І це не просто кохання, це віра. Віра в те, що навіть у найтемнішій тиші завжди знайдеться хтось, хто нагадає «ти ще живий». І саме тоді він почав відчувати, що, можливо, він ще зможе щось змінити. Одного вечора Наталя прийшла з очима, повними тіні. Вона не посміхалася, як завжди. Замість звичних веселих історій вона почала говорити про матір, яка померла минулого року раптово, від інсульту. Тепер Наталя сама відповідає не лише за себе, а й за молодшу сестру Софійку, яка швидко дорослішає в епоху Тік-Ток, сумнівних чатів і незнайомих друзів з інших міст. В її голосі звучав біль, а в руках – втома від постійної боротьби. Олексій слухав її і відчував лють, лють на себе, бо не міг нічим допомогти. Його серце кричало «Я тут, я не байдужий». Але тіло мовчало. Саме тоді він усвідомив, наскільки сильно емоційно прив'язався до цієї дівчини. Не тому, що вона була ніжною чи гарною, а тому, що вона була справжньою. Вона показала йому свою вразливість, не ховаючись за професійною маскою. А це рідкісне явище у світі, де біль зазвичай замовчують. І тут народилося нове відчуття – відповідальність. Так, він лежав без руху, як шматок дерева, але всередині нього зародився потужний вогонь. Інколи життя посилає нам людей не для комфорту, а щоб ми прокинулись. Наталя і Софійка стали для нього символами того, заради чого варто боротися. І коли серце знаходить прив'язаність, тіло починає шукати шлях до дії. Уяви собі, пізній вечір, тиша палати порушується лише кроками Наталі. Але цього разу вона прийшла не з піснею, не з історією, а з половиною шматка хліба, загорнутого в серветку.
«У мене більше нічого нема», – прошепотіла вона. «Але хочеш поділитись?» Вона поклала ту половинку на тумбочку біля нього, і в тій простій дії було більше любові, ніж у всіх дорогих подарунках його минулого життя. Бо любов – це не про те, що легко дати, а про те, що важко залишити собі. Олексій лежав нерухомо, але в душі вибухнув ураган. Він мільйонер, спадкоємець ай ті-імперії, якому в ресторанах пропонували омарів і трюфелі, ніколи не бачив такої жертви. Цей шмат хліба був священним. Йому не потрібні були слова, її вчинок промовляв голосніше за будь-яку промову. Саме в цю мить він зрозумів – він має жити. Не для себе, а для неї. Для тієї, хто бачить у ньому людину, навіть коли всі інші бачать овоч. Любов, що народжується в тиші, сильніша за будь-які пристрасті. Іноді Бог приходить не в бурі, а в шепоті, або в половинці хліба, яким ділиться втомлена, але сильна жінка. З того вечора Олексій більше не відчував себе пацієнтом. Він відчув себе чоловіком, який має місію, і хоч тіло ще мовчало, душа вже прокидалася. Після Наталії її змінила Галина, жінка років сорока п'яти, з холодним поглядом і механічними рухами. Вона входила в палату, як у комору, без поваги, без серця, штовхала його ногою, щоб перевірити реакцію, бурчала. Такий молодий, а вже овоч. А ще гірше ми сміялася з Наталі. Співає йому, як дитині казку, дурненька. Ці слова вонзалися в Олексія глибше, ніж будь-які голки. Він хотів закричати, але не міг навіть поворухнути пальцем. Гнів всередині нього набирав сили, як весняна повінь. Як це він, хто колись керував компаніями, тепер став мішенню для глузування? Йому здавалося, що він більше не людина, а меблі. Але ще гірше було бачити, як зневажають Наталю. Її доброта була світлом у темряві, і Галина плювала на це світло. У нього в душі щось зламалося, не терпіння, ні. Це була обіцянка. Я більше не дозволю цьому тривати. Неважливо, як довго, я піднімуся. Я маю. У житті кожного приходить мить, коли тебе випробовують на глибину, не словами, а тим, як ти реагуєш, коли тебе зневажають. І хоча Олексій був зв'язаний фізично, його воля починала відтавати, немов крига весною. Та саме тоді, коли все здавалося нестерпним, у його житті з'явилася ще одна фігура, тиха, але несподівано потужна. Пані Оксана не була медиком. Вона була прибиральницею. Жінка років шістдесяти з хусткою на голові, очима, які бачили війну, голод і віру. Вона заходила в палату тихо, як молитва, і приносила з собою пахучі трави, чебрець, м'ята, звіробій. Казала: Ці трави не для тіла, а для душі. Їхню силу не купиш в аптеці». Вона клала пакетик біля подушки і починала молитися, щиро, глибоко, як моляться бабусі за онуків на Великдень. Вона говорила з Олексієм, як з живим. «Я знаю, ти чуєш, у тебе велике серце, Бог ще не сказав останнього слова». І ці слова діяли сильніше, ніж будь-які ліки. Олексій не міг відповісти, але в його душі наче хтось запалив свічку. Пані Оксана не питала дозволу, вона просто вірила. І ця віра, наче коріння дуба, почала проростати в ньому. Бо коли хтось вірить у тебе більше, ніж ти сам, це не просто благословення, це шанс народитися вдруге. Ми часто забуваємо, що справжня сила не в титулі, не в дипломі, а в серці, яке не зламалося. Пані Оксана – проста жінка, але в її присутності Олексій почувався, ніби поряд була свята. Її слова лишалися з ним навіть після того, як вона йшла. А світло в його серці вже не згасало, особливо коли він знову побачив Наталю з тими ж втомленими, але щирими очима. Того вечора Наталя була іншою, очі червоні, губи стиснуті, а плечі опущені, наче весь світ тиснув їй на спину. Вона сіла біля Олексія, не сказала ні слова, лише дістала зі своєї старої сумки половинку пиріжка з капустою, останнє, що в неї було. Розламала його і поклала на столик поруч. «Я знаю, що ти не можеш їсти, але мені треба, щоб ти був поруч хоча б так». Сльоза впала на серветку. Це був не просто жест, це був крик душі, мовчазний, але сильніший за будь-яке зізнання. Вона розповіла, що її сестра Леся знову втекла з дому. Цього разу до якогось хлопця, якого познайомила в інтернеті. «Мені страшно, Олексію. Я більше не витримую». І хоча він лежав мовчки, всередині нього все кипіло. Йому хотілося піднятися, обійняти її, сказати, що все буде добре, що він допоможе. Але міг лише лежати і проковтнути біль, свій і її. У тій безмовній кімнаті народилася ще одна обіцянка. «Я житиму. За тебе. За Лесю. Я знову стану сильним». Найсильніші рішення ми приймаємо не тоді, коли все добре, а коли навколо хаос. Коли немає сил, але треба. Наталя не знала, що саме ці її вчинки стали для Олексія тим, чим вітер є для вогню – або гасить, або розпалює. І в ньому вже горів новий вогонь. І саме тоді, коли здавалося, що нижче падати нікуди, сталося дещо несподіване. В ту ніч щось змінилося. Раптово, ніби хтось натиснув на вимикач. Олексій прокинувся. Його пальці трохи затрусилися, дихання стало глибшим. Але перш ніж він встиг зрадіти, у кімнату зайшли двоє – Владислав, його двоюрідний брат, і медсестра Тетяна. Вони говорили тихо, але кожне слово наче лезо.
Завтра вколемо трохи більше. Скажемо, що серце не витримало. Справа закрита, і спадщина твоя». У ту мить Олексій зрозумів, що правда може вбити або врятувати. Він вирішив мовчати, прикинутися безсилим. У цій тиші було більше сили, ніж у крику. Він обмірковував усе: як попередити Наталю, як уберегти Лесю, як довести, що він чув усе. Це вже була не просто історія про зцілення, це була війна за справедливість, за любов, за тих, хто не мав голосу. Він знав, що має діяти обережно, один хибний крок, і все зникне. Не лише його життя, а й долі тих, хто йому довірився. Є моменти, коли Бог дає людині шанс повернутися, не лише фізично, а й духовно. Іноді це виглядає як друге дихання, іноді як тиша в кімнаті, де тебе хочуть знищити. Але саме в цій тиші Олексій знайшов нову силу. І поки Владислав готувався до остаточного кроку, він уже будував план. А тепер запитай себе, що ти зробив би на його місці? А тепер задумайся, кого ти ігноруєш у своєму житті, хоча саме ця людина, можливо, тримає тебе на плаву? Може, ти теж живеш у комі, в емоційній, духовній або навіть моральній, не помічаючи, що хтось поруч щодня співає для тебе. Не словами, а вчинками, турботою, присутністю. Чи здавалося тобі коли-небудь, що світ зрадив тебе? Що всі здалися, що на тебе поставили хрест? Тоді запам'ятай, твоя історія ще не закінчена. Як і в Олексія, твоя сила може прокинутись у найтемніший момент. І навіть коли мовчиш, це не означає, що ти програв. Можливо, це лише початок. А тепер скажи мені, заради кого ти готовий прокинутись? І що заважає тобі почати діяти вже сьогодні? Поділись своїми думками в коментарях, я читаю кожен із них. І якщо ця історія торкнулася тебе, натисни «Підписатися» і активуй дзвіночок. Бо попереду ще багато таких глибоких справжніх історій, і, можливо, наступна про тебе.